Припинили кубковий похід. П Ф К «Суми» знову програв на рідному полі. Цього разу сумчани вже на першій для себе стадії залишили Кубок України. Маріупольський Іллічівець до Сум приїхав без екс-гравця нашої команди Олександра Лебеденка і вийшов на матч молодіжним складом. Єдиний кубковий матч Сум у цьому сезоні більше двох годин дивився Дмитро Шпірко.
Кубок України – єдиний турнір, де П Ф К Суми міг позмагатися із найкращими українськими командами. Вболівальники дуже хотіли, аби їх улюбленці пройшли Іллічівець і зустрілися з кимось із прем'єр-ліги. У робочий день матч зібрав більше тисячі вболівальників, і все було на користь Сум. Домашній матч, напівдублюючий склад, який на цю гру виставив суперник. Грою ось цієї маріупольської молоді керував старший тренер Олександр Волков. В той час, коли головний маріупольський тренер Олександр Севідов скромно сидів на трибунах серед вболівальників. Його сумський візаві натомість весь матч емоційно підказував своїм підопічним. На полі було відверто сумно. Моментів обмаль, напевне, давалося взнаки хвилювання молодих футболістів обох команд. Схоже, хвилювалися і на стадіоні, навіть турнір переплутали, назвавши Кубок чемпіонатом. Цікаво стало у перерві. На поле ювілейного вийшов сам Роналдіньо і у формі Мілана почав притоптувати пошкоджені місця газону. У другому таймі голів також не було, натомість вистачало штовханини. На стадіоні вімкнули світло, матч перейшов у додатковий час, а це значить ще тридцять хвилин футболу, тридцять хвилин боротьби. сто двадцять хвилин на полі, як позначилося на самопочутті? Ноги гудуть серйозно?
Нет, уже ничего не гудит, уже просто все, бесчувствие полное.
В овертаймі героєм став шістнадцятирічний Данило Папук, вихованець маріупольського футболу із непростою життєвою долею у першому матчі на такому рівні вирвав для рідної команди путівку в одну шістнадцяту.
Спасибо Богу, что так получилось, что я забил гол.
Кому присвячуєш забитий м'яч?
Я маме присвячивал, она умерла. Я ей посвятил гол.
Данило Папук та дубль Іллічівця йдуть далі в кубку. Суми ж з турніру вилітають і вимушені сконцентруватися лише на чемпіонаті України.
То, что в конечном счете результат, результат, это уже моя вина. А ребят, я вас прошу, не надо трогать.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.